Стоїть над водою червона калина, віками про неї складають пісні. Це образ твій світлий, моя Україно. Він чистий і ніжний, як цвіт навесні. Калина – народний символ України. Недарма кажуть, без верби і калини немає України. Калина – символ дівочої краси, вроди і долі. Є така приказка: красива, як гроно калини, або щоки червоні, як ягідки калинові. А давайте разом з вами поглянемо на калину. Як вона вам? Подобається? Яким кольором її ягодки? Ягідки калини мають вогнисто-червоний колір. Подивіться, всі ягідки живуть разом, дружно. Такий пучечок ягідок називається гроно. Діти, зверніть увагу, що листя калини відносно невеликого розміру. Їхній колір переважно зелений, але деякі листочки мають світло-зелений відтінок, навіть жовтуватий. Загалом кущик невеликого зросту. Він яскравий і привертає на себе увагу.